Про головне події в Харкові та області 17 жовтня. Російські FPV чатують у засідках вздовж окружної на півночі від Харкова. Таке анонімне повідомлення протягом доби шириться соцмережами. Разом із відповідними мапами його підкидає харків'янам Фейсбук, а також тиражують телеграм-канали. Чи реальна ця небезпека? Ситуацію прокоментував Олександр Гололобов, голова Малоданилівської громади. Вона знаходиться біля окружної, саме на тій ділянці, яку невідомі автори позначили як небезпечну. Гололобов наголосив, ні за його інформацією, ні за даними військових, жодного випадку атаки дрона-ждуна на території громади не фіксували. З півночі в бік Харкова дійсно інколи долітають FPV-дрони. Також Гололобов підтвердив один випадок, коли таки БПЛА, ймовірно, запустили з так званої матки, тобто більшого за розміром дрона-переносчика. Проте ці факти не мають стосунку до історії про так звані сплячі FPV. Такі полюють на автівки на прифронтових територіях. Раніше про подібну небезпеку попереджав начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. Проте йшлося виключно про прикордоння. Найближчою точкою на північ від Харкова, де дрон «Камікадзе» атакував цивільну автівку, досі була дорога між селами Прудянка та Слатине.